Слава Богу, брати і сестри, прекрасний наш Господь. Амінь. Новий рік, як ми говорили на Кабо-де-Рока і вітали один одного в перший день, ми казали, з Новим роком, з новим щастям. Так як, вроді би, старе нам уже надоїло, чи кажуть так, а що старим робити, да? Нового щастя, а що старим робити? Браті і сестри, ми щасливі люди. Я вам можу сказати з гарантованою і з певністю, ми щасливі люди. І ви знаєте чому? Тому, що ми знаємо Господа. Знаємо Його не з архівів якихось документальних, а знаємо Його особисто. Ми пережили зустріч з Ним особисто. Кожен у свій час. І у нас був цей день зустрічі з Христом, день покаяння. І щоб ви знали, з того моменту, і ви це знаєте, бо ви свідками того було, у нас почалося нове. У нас почалося все нове. Пам'ятаю, був момент, коли я хотів почати своє життя по-новому, коли прийшов із служби в армії. Я говорив старим чоловіком, він ветеран був Великої Вітчизняної, і кажу, от якби можна було почати все заново. А він каже, з чистого листка бумаги. А він каже, промовчав, каже, Юра, це можливо. Якщо ти реально цього хочеш, це можливо. Знаєте, я думаю, що це було перше сім'я, яке дало мені надію. Я дуже хотів почати заново. І ми кожен хочемо почати що заново. Старий рік, старим все лишаємо, а з нового року вже от точно, якщо не з понеділка виходить, не з першого числа, то з нового року це вже точно у нас буде по-новому. Я горів цим бажанням почати по-новому. І в моє життя прийшов Христос. І дев'ятого травня дев'яносто шостого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, в мене почалося нове життя. І який прекрасний наш Бог! Як Він чудно все устраює для тих, хто довіряється Йому. Ви знаєте, що ми починаємо е, е, теми проповіді, теми місяця у нас будуть, і я вже скинув групу е, три перших теми, які будуть трьох перших місяців. У нас є розписані теми проповідей, у нас групи прославлення будуть вести пісні місяця. Ви можете повністю налаштовуватися на, на ці теми, які ви бачите записані. Сьогодні тема нашої, моєї проповіді, тема сьогоднішнього служіння – це довіра Богу у новому році. Тема місяця все нове, да? У новому все нове. Чи як правильно називається вона, Мар'яна, місяць, тема місяця?
Новий початок, да, вибачаюся. <laughs> Сам писав, сам забув. Новий початок. І тема сьогоднішня, яку я хотів би відкрити, як честь мені випала, як першому проповіднику в цьому році, це говорити про довіру Богу у новому році. І текст для цього я хочу взяти, який записаний у, у книзі Притчі, третій розділ, п'ятим віршом. Надіюся, що сьогодні вам буде видно вже більше, зробив чуть-чуть більший текст. І цей текст буде перед нами. Але залишайте перед собою відкриті, відкриту Біблію, бо цей текст нам пригодиться на протязі всіх тридцяти хвилин, які я планую використати для своєї проповіді. Притчі, третій розділ, п'ятий і шостий вірш написано так. Різні переклади по-іншому кажуть, але суть цього всього однакова. <clears throat> Читаю. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на власний розум. На всіх своїх дорогах пізнавай Його, і Він вирівняє твої стежки. Як вже було сказано, Новий рік – це той час, коли ми підводимо підсумки і складаємо якісь плани, плани на майбутнє. Ми ставимо цілі з вами і надіємося, що у новому році у нас усе буде добре, все у нас получиться і все буде по-новому. А чого ж, скажіть мені, виходить так, що плануєш одне, а виходить інше? Ви задавалися собі таким питанням, чому ти плануєш і хочеш, щоб то було отак і так, а приходить, проходить час, а воно виходить не так, як ти планував, не так, як ти думав. У чому причина? Якщо ви таким питанням не задавалися, то задайтеся. Але відповідь тут дуже проста. Відповідь така. Тому що ми люди. Тому що ми люди, тому у нас і не все завжди виходить. Знаєте чому? Тому що завтрашній день він не в наших руках. І ми з вами не можемо керувати обставини, обставинами, які не від нас залежать. Є ті обставини, які ми можемо ми керувати, є обставини, які від нас не залежать, і ми не можемо ним покерувати. Тому ми б хотіли, щоб воно пішло так, а воно не йде так. І ми, знаєте, з вами знову і знову зачасту стаємо на одні ті самі граблі. Наступаємо на одні ті самі граблі. Мудрий Соломон писав отак, браття і сестри. дев'ятнадцятий розділ, книга Притчів. двадцять першим віршом написано: у серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Щоби в нашому житті усе було окей, щоби в нашому житті було все добре, що нам потрібно з вами робити, виходячи з цього вірша? Нам треба довіритися Богові і навчитися у всьому покладатися на нього.
Хочу звернутися до вас, навіть якщо у вас вже цей досвід є, довіряти Богу, покладатися на Бога у всіх своїх справах, ніколи не помішає обновити оцю довіру у новому році. Я надіюся, що цей текст, який записаний, який, ми, який ви бачите перед собою, який ми читали, він допоможе нам у такому обновленні. Давайте прочитаємо цей текст ще раз. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на власний розум. На всіх своїх дорогах пізнавай Його, і Він вирівняє твої стежки. Якщо ми подивимося в контекст, де цей вірш записаний, то тут мова йде про настанову, де батько дає настанову своєму синові. Батько турбується про сина свого, і він вчить свого сина життєвої мудрості. І коли би ви читали далі вірші, там і говориться більше про мудрість, що вона потрібна. Шукай цієї мудрості, бо вона тобі конче необхідна, як кажуть. І в чому ж ця мудрість, що батько вчить свого сина? З цього вірша чітко, ясно видно. У тому, що нам потрібно довіряти Богу. Сину, довіряй Богу, а не на свій розум покладайся. Богу довіряй, а не покладайся на свій розум. Давайте ми з вами подивимося, що ми для себе можемо взяти от з цих, цих віршів. Що ми для себе можемо взяти? Я особисто для себе виділив таких декілька принципів. І ці принципи, вони є записані. Я їх висвічу вам чуть-чуть пізніше. Давайте ми так зробимо. Це треба тако чуть назад. Так, так. О, отак. Перше, тут в цім тексті видно. Я виділив, що ми треба довіряти Богу як? Всім серцем. Друге, не покладатися на свій розум. І третій такий момент – пізнавати Бога скрізь і усьому. Це те, що залежить від мене. А там у вірші написано, е, е, а там у вірші написано отак: на всіх своїх дорогах пізнавай його, і він вирівняє твої стежки. Це вже не від мене. Це вже від Господа. Якщо в мене буде оце надія на Господа, від всього серця, якщо я не буду покладатися на власний розум і буду шукати скрізь Господа і всьому, Він вирівняє твої стежки. У тебе піде все по-новому. Уже граблі він забере в сторону. Якщо ти будеш мати оце, оце те, що ми можемо для себе взяти з цього вірша. Дивіться, що цікаво. Якщо ми ці принципи візьмемо і будемо їх практикувати, то вони будуть, можуть бути, скажімо так, хорошою основою для, для, для благословенного і впевненого життя у році, який наступив, у році, який нас вів Бог. У тексті написано, що ми надіялися на Господа. Чому нам надіятися на Господа? Вірш, який я пропоную, є багато віршів, але оцей вірш, послухайте. Тому що ти, Господь, єдиний. Ти створив Небо, небо небес і все їхнє розташування, землю і все, що є в ній, моря і все, що в них, і ти все оживляєш, і небесні війська тобі поклоняються. Причина, чому ми маємо довіряти Богу або надіятися на Бога, тому що більше нема на кого, скажімо так. Тільки Він, Господь єдиний. І Він творець всього видимого, невидимого. Тому це, на... це, це коли наша надія, якщо ми хочемо, щоб вона була справжньою, то є на кого надіятися, на такого Господа. Це дуже важливо. Знаєте, коли люди, або більшість людей, коли вони чують таку пораду «надійся на Господа», знаєте, як більшість людей реагує на це? А чому я повинен на когось надіятися? Чому я повинен на когось надіятися? Що в мене нема свого розуму? Я не знаю, чи ви з цим стикалися в своєму житті, але це є, так воно є. Часто ми думаємо так само. Чому я маю на когось надіятися? Мало того, нас з дитинства ще вчили, що надіятися треба не на сусіда, а на себе самого, прислухатися до свого якби внутрішнього голосу. Але знаєте, що нас вчить текст? Нас текст вчить, щоб ми не покладалися на власний розум. У Біблії є багато прикладів, брати і сестри, які підтверджують, що надіятися на свій розум не саме правильне рішення. Не саме правильне рішення. Згадайте самий перший приклад. Це приклад Адама і Єви. Коли вони понадіялися на свій розум, на свою чуєчку, як казав Мітяй. І пам'ятаєте, що з цього вийшло? Вони втратили для себе своє щасливе майбуття. Назавжди. А воно було, це щасливе майбуття для них у Бога. У Бога воно було. Але вони понадіялися не на Бога, не на те, що Господь сказав, а понадіялися на свій розум і на мудру пораду. Знаєте кого? І от що з цього вийшло. Згадайте дванадцятьох тих післанців, які Мойсей післав у розвідку Ханаан. Тільки двоє понадіялися на Бога. Десять понадіялися на свій власний розум. Чуєчка їм підсказала, ми не зможемо сюди, ні. І що доброго з того вийшло? Ви знаєте? А тепер скажіть, чи не краще було їм всім довіритися Богу?
Чи не краще було би? Пророка Єремії ми з вами читаємо цей текст, написано так: бо тільки я знаю наміри, які маю для вас, говорить Господь. От чому ми маємо Богу довіряти, бо Він знає наміри, у нього є наміри, тільки Він знає. Ми зачасту не знаємо, що нам на добро. Бог знає, ці наміри написано, задуми на добро Бог знає нам, а не на зло, щоб забезпечити нам надійне майбуття. Чи не були ці задуми і для Адама і Єви? Та були. Але через покладання на власний розум вони і втратили це щасливе майбуття. Що робити нам, щоб наше майбуття було щасливим? Покладатися на Бога, довіряти Йому, не покладатися на власний розум. Це дуже важливо. Бог точно знає наші потреби, і Він має ідеальний план для нас. Бог точно знає, що нам потрібне і що нам на добро. Тому краще довіряти Йому. У новому році почніть довіряти Йому, тобто Богу, і почніть довіряти по-новому. Що я маю на увазі? Що ця нова довіра, вона має бути не тільки новою, але і повною. Ми зачасту довіряємо Богу тільки якусь частину нашого життя. Частіше, у якій у нас є труднощі. І ми бачимо, що ми не можемо справитися. Але там, де у нас все окей, що ми робимо? Ми стараємося там справлятися самостійно. Але в тексті сказано, що нам потрібно довіряти Богу. Як? Всім серцем. Надіятися на нього всім серцем. Як? Що це значить? Це як надіятися на Бога усім серцем? Це значить, що потрібно довіряти Богу абсолютно завжди, абсолютно завжди. І у всіх сферах нашого життя. Чи то робота, чи то сім'я, чи то здоров'я, фінанси і так далі. Коли ми читаємо з вами Псалом двадцять три, один, Давид каже так: Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Ви бачите, який хороший приклад довіри у будь-яких обставинах. Господь мій пастир, він чітко знає, хто є Господь. І тому він каже, я не матиму недостатку. Що б не сталося, він мене проведе. Дорогою смертної тіні, ви знаєте це, це місце. Оце повна довіра Богу, глибока довіра у будь-яких обставинах. Чому би нам так не сказати, як сказав Давид? Чому би нам не сказати, Господи, Ти мій пастир у цьому році новому? У цьому році направляй всі мої стежки. Це ж, це, це залежить лише від нашого бажання. Раз, і від друге, за кого ми маємо Господа. Давид чітко знав, ким для нього є Господь. Він каже, пастир мій.
Перестаньте вирішувати свої проблеми самостійно. І довіряйте Богові не тільки ті шляхи, які ведуть у тупік, а й ті, які, на вашу думку, прямі і світлі. Довіряйте Богу. Учіться довіряти Богу навіть тоді, коли обставини здаються безнадійними. Коли обставини здаються безнадійними. Простий приклад. Згадайте Йосипа. Йосип був проданий братами у рабство. Ми знаємо цю історію. Якби він покладався тільки на свій розум, він міг би озлобитися і здатися. Але Йосип довірився Божому плану. І пізніше він став благословенням не тільки для братів, але для всього Ізраїля і для всього Єгипту, і для всього тодішнього світу, який голодав був. Цікавий момент, брати і сестри, ми з вами живемо в такий час, у період у цьому світі, де найновіші технології і безліч інформації, яка доступна нам як ніколи. І, і коли ми понадивляємося там різних тіктоків, то стаємо такими розумними, що нам здається, що ми починаємо думати, що можемо самі справитися по життю. Але це далеко не так. Знаєте чому? Тому що скільки б ми дивилися, скільки б ми не прочитали, скільки ми б не вглядали, все одно Бог знає більше, ніж ми. Бог все рівно знає більше, ніж ми. І Він має для нас кращий план, навіть якщо той план і не завжди нам зрозумілий. У Бога є кращий план. Тому довірте своє життя в новому році під повний Божий контроль. Написано ще в тексті, що на всіх дорогах нам потрібно пізнавати Його. А знаєте, що це означає, на всіх дорогах пізнавати Його? Це означає, що Бог є абсолютно скрізь у нашому житті. І потрібно шукати Його волі у всьому і пізнавати Його скрізь. Ми повинні шукати Його в молитві, шукати Його в слові і бути більш чутливими, більш чутливими до, до Його голосу, який Він до нас хоче донести, або який до нас звучить. Молитва – це наш зв'язок з Богом, брати і сестри. Вона допомагає нам чути голос Божий. Вона допомагає нам налаштуватися на зв'язок з Богом. Читання Біблії – це те, що теж необхідне. І через читання Біблії ми також можемо пізнавати Господа. Читання Біблії – це не просто звичка наша, або обов'язок за рік прочитати. Це не релігійна якась звичка повинна у нас бути читання Біблії. Це спосіб пізнавати Бога і дізнатися, що Бог хоче конкретно сказати вам сьогодні, в цей час, коли ви читаєте Його Слово.
Хорошим прикладом у, у цьому, щоб пізнавати Господа на всіх дорогах своїх, є приклад самого Ісуса. Незважаючи на те, що Ісус знав все і завжди, Він ніколи не поступав по своїй волі. Ісус завжди радився з Отцем, і у всіх своїх рішеннях Він шукав волі Отця. Багато місць, я не буду їх підкреслювати, але одне з них ви бачите. Це той яскравий приклад, коли він був у Ісус у Гефсиманії. Отче мій, якщо це можливо, хай обмине мене ця чаша страждань. Але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти бажаєш. Повна довіра. Не надія на свій розум, хоч у нього розум досконалий, він, і він має владу. Але він не надіється на власне. Він питається поради. Він пізнає волю свого Отця і, і прагне її виконати. Коли ці пункти в нас є, коли ми будемо їх дотримуватися, то далі буде те, про що написано слідуючим пунктом. І він вирівняє твої стежки. Як нам це сприйняти? Це можна прийняти як обіцянку, що Бог вирівняє наші шляхи, якщо ми будемо довіряти Йому. З кожним роком, скільки би вони не приходили нових, ми завжди входимо з якимись кривизнами в нашому житті. І ми хочемо, щоб вони вирівнялися. І ми хочемо це зробити своїми силами. Ми кажемо, все, я буду проявляти силу волі і так далі. Надіємося на свій розум, на свій досвід, чи на свою мудрість, чи на пораду когось. Ти роби так. Але стежки не вирівнюються. Може десь чуть-чуть, але кривизни все одно стають, такі й лишаються. А Бог може вирівняти, якщо ми будемо довіряти Йому. Нам слід також зауважити, брати і сестри, що це ніяк не означає, що наші дороги завжди будуть прямими і без перешкод. Це, скоріше всього, означатиме, що Бог буде нашим провідником. Що Він буде захисником на цих дорогах, як ми читали в Псалмі, Давид двадцять третій ми читали. Він проведе долиною смертної тіні. Долина смерті. Він проведе. І це те, що нам потрібне. Бог обіцяє, що це буде тоді, якщо в нас буде перед цим щось, те, що ми з вами читали. Нам не треба забувати, що Бог може перетворити наші помилки і наші труднощі може перетворити у інструмент для нашого духовного зросту.
Якщо ви відчуваєте сумніви щодо, щодо вашого майбутнього в цьому році, віддайте це у руки Божі. Просто просіть Його про мудрість, і Він вирівняє ваші стежки. Будемо закінчити, давайте підемо такі підсумки. Перше, нам потрібно щодня надіятися на Господа нашого. Розпочніть цей рік з рішення довіряти Богу всім серцем. Тобто всім серцем у всіх сферах свого життя. Не тільки там, де ми слабкі, а скрізь, бо ми не сильні. І нам це треба розуміти. Потрібно щодня надіятися на Бога. Не потрібно покладатися на власний розум. Нам треба визнати, що ми не є далекоглядними. І ми не є розумнішими за Бога. Тому нам треба шукати Божої мудрості. Нам потрібно пізнавати Бога скрізь і всьому. Яким чином? Багато способів. Але перше, читайте Слово Його, пізнавайте Його волю. Кожен день читайте і моліться. Майте зв'язок, налагоджуйте з Ним через це. Не забувайте, що Господь говорить різними способами. І вже багато віків. І в останній час, як пише послання до євреїв, Він говорить до нас через свого Сина. Тому у нас є відповіді від Бога. Якщо ми схочемо, то ми зможемо пізнати Бога скрізь і всьому. Дуже легко говорити про довіру Богу. Але знаєте, це не просто довіра Богу, це роздуми і слова. Ні-ні. Довіра Богу – це нелегка боротьба з самим собою. І своїми закоренілими звичками, своїми переконаннями. А я думаю, що ви це вже маєте досвід у цьому. Це не є легко покластися на Бога тоді, коли ти можеш вирішити це питання запросто так. І ти його вирішуєш. Але ти бачиш, до чого воно веде. Не до того, що Бог хотів. Воно тобі приводить часом не до добра, а Бог хотів тобі на добро. У нього було. Адам і Єва було для тебе. Ми знаємо, що написано в Писанні. Ми знаємо, що написано, що ті, хто надію кладе на Господа, тут що слайдами не так. Ті, хто кладе надію на Господа, я прочитаю в себе, мені так видніше. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Так цікавий переклад, це сучасний. А ми знаємо це у псалмі, як ми співаємо. Надію, хто кладе на Господа. І ми співаємо його цей псалом. Так давайте класти надію справді на Господа. Бо, бо він, він може нашу надію, як сказати, підтримати. Він може виконати те, що Він нам обіцяв. І якщо ми покладаємося на Нього, Він це зробить. Ми зможемо обновитися, коли покладаємо надію на Господа, як сказано про цих орлів. Чи цього орла. Це важно, брати і сестри. Покластися на Бога. Давайте згадайте декілька біблійних героїв. Згадайте просто Авраама. Згадайте Авраама. Авраам надіявся на Господа не раз. Не будемо перечисляти. І він став патріархом всіх віруючих. Йова згадайте, який покладався на Бога і не залишився посоромленим. Згадайте Даниїла, який з левами був на ти. Згадайте Сідраха, Месаха і Авденаго, Авденаго, які надіялися на Бога і вийшли живими і непошкодженими з тої розпаленої печі. Згадайте Марію, яка довірилася повністю Богу і народила нам Спасителя. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Так написано в посланні до євреїв, дванадцятому розділі, перший, другий вірш. Довіра Богу – це ключ до мирного і благословенного життя. І хоча новий рік може бути непередбачуваним для нас, ми можемо бути впевнені в одному. З Богом ми завжди на правильному шляху. Тому, браті і сестри, хай цей рік для вас стане роком глибокої довіри, миру і радості у Господі.